Хочемо ми розібратися в цьому. У нас, е, цей, у нас е, будуть на днях е, громадські слухання.
Присаджуйтеся, присаджуйтеся.
То цей, то перед тим хотіли би ми поговорити з вами, а потім подивитися, чи запрошувати вас на громадські слухання, чи,
Добре.
чи розберемося тут на місці.
Ну.
Михайло Іванович, хотіла вас запитатися, чому на вашому підприємстві, на господарському товаристві «Мрія» незаконно звільняють людей?
Слухаю вас. Так.
Скажіть, будь ласка, незаконно звільнений ваш бухгалтер
Зараз, зараз. Зараз вибачте, будь ласка, не перебив.
Лемага Світлана Богданівна.
Да, да, слухаю вас. В кабінеті. Так. Ну, не знаю, не прийшли не представники, не ще самооборони. І кореспонденту, не. Прошу.
Скажіть, будь ласка, з ким ви розмовляєте?
Я розмовляю з котиком, Олександр Олександрович.
З котиком?
Так.
А що, ви вже чекали нашого візиту?
Ні, я не знаю, не, не чекали.
Як не знаєте? Не чекали?
Він питає, хто, не, хто прийшов.
А звідки він знає, що ми прийшли сюди?
Я не знаю, ні.
Так?
Добре, Олександр Олександрович.
Чи у вас тут камери є?
Хорошо, добре.
Михайло Іванович, ми тільки зайшли.
Він каже, що він зараз приїде. Я не знаю, я перший раз.
Та яка різниця, нехай, нехай знає.
Ну, ясно. Дуже, ну, дуже буде цікаво з ним поспілкуватися.
Угу.
Скажіть, будь ласка, ви як керівник, куди пропала заява Світлани Богданівни про прийняття її в профспілки господарського товариства «Мрія»?
Я вам не можу сказати, ні.
А хто може відповісти на це питання?
Не можете?
То може не.
Угу.
Не знаю, ні.
Е, ще хотів...
Я, я не, не приймав ці заяви, не.
Угу. Михайло Іванович, наскільки мені відомо, ви, на вас порушено дві кримінальних справи, провадження.
То що
По новому ка пе ка називається провадження. Стосовно чого порушені кримінальні справи? Скажіть мені як журналісту на камеру.
стосовно чого порушення, не.
Так.
За незаконне звільнення, не.
За незаконне звільнення, яка стаття вам інкримінується?
Ну там навіть що не Лемега.
Можете показати мені?
Про що?
Кримінальні провадження, у вас ж мають бути по-любому.
Ну, у мене,
Постанова про відкриття кримінального провадження.
у мене зараз його і немає.
По якому, по якій статті Кримінального кодексу відкриті?
Не? Ну, був слідчий, не, я дав пояснення не, слідчому, не.
Слідчий хто?
З міліції, не, приходили. Не.
Прізвище, ім'я по батькові слідчого.
Е, Степаненко, вроді би, не.
Вроді би.
Ну, Степаненко, так.
То це виходить, що це не перший випадок такий, що звільнення, що вже дві порушено, третю звільнили знову незаконно.
Угу. Ви можете? Так. Угу. Так. І скажіть, будь ласка, ви незаконно звільнили людину. А крім того, наскільки мені відомо, ви підробляли документи.
Який я підробляв?
Ви не підробляли документи на звільнення людини?
Ні.
Не, нічого?
Ні, я нічого не підробляв. Не. Там стояло питання таким чином, вже був суд, і апеляційний суд був, не, е, за те, що не, Лемега взяла довідку, не, і підробила підпис, не, довідку, довідку про заробітну плату, не, І брали кредит в кредитній спілці.
Світлана Богданівна, сідайте. Сідайте, сідайте.
Не? І підпис там була.
В якій кредитній спілці, будь ласка, коли, яко, яка дата?
Я не пам'ятаю, це вже давно було десь, може, навіть більше, більше, пів- більше півроку тому.
Давно то коли? Як...
Навіть. Ну і зараз має відбуватися суд.
А кредитна спілка назва?
А суд? Так вона і є, кредитна спілка навіть.
Просто кредитна спілка без назви, адреса її.
Так, так. Вони тут в центрі, навіть, перезвон, так.
В центрі яка вулиця?
Я не, не знаю, яка це вулиця, навіть.
Та як ви не знаєте?
Ну тут біля, десь м, рядом біля де мол, мол, Молокія, навіть.
Хто директор, хто директор кредитної спілки?
Директор, я не знаю кредитор, вона перезвонила сюди до мене, навіть, таким як сталося. Навіть. Перезвонили до мене, с- сказали, що навіть, працює у вас така чи не працює. Навіть.
Дайте мені контактний, продиктуйте телефон директора тої кредитної спілки.
Прац-
Вони до вас дзвонили, ви маєте мати контактний телефон.
Ну, у мене немає контактного телефону.
Ну як, вони до вас дзвонили, ви не маєте тепер зв'язку?
Ну, я, я не маю контактного телефону.
Як я можу повірити, що ви говорите правду, коли ви нічого не знаєте?
Навіть. Я потім пішов туди, навіть, аж слідство йде, навіть, слідство було, був вже суд. Навіть. Я пі- пішов туди, подивився на ту довідку, навіть. Це не мій підпис був і не був підпис головного бухгалтера. Навіть. І ми через то навіть, потім я доповів Котику Олександру Семеновичу, навіть. Він сказав, навіть, він поч- викликав е, Світлану, навіть, викликав навіть, і сказав: Свята, навіть, ти брала навіть довідку, брала навіть, підпис е, чий, навіть, підпис не мій, і підпис не головного
Угу.
То доведено експертиза доведено, що то.
бухгалтера, не, не головного бухгалтера. Була експертиза, навіть, да, викликали в суди, була експертиза в, суд, в судах.
Була експерт...
Навіть. Суд був, була експертиза.
Екс...
Я не гримала
Після цього, після експертизи, навіть, був,
Експертиза де проводилася, ким проводилася?
ну, в міліції навіть, брали навіть підписи, навіть.
А що без, без її зразків підпису? Як так робили експертизу?
Михайло Іванович приніс роботи все.
Я не знаю, навіть, де.
Справи.
Я був там, мене викликали в міліцію, навіть, я почав розписуватися навіть, на, на листку з однієї, з другої сторони, підписи не мій був.
Але
Навіть. Вона сама тоді на профкомі, був, було засідання профкому, сама вона сказала, навіть, що вона підписала, навіть, да, бо їй треба було гроші. Навіть. Так, це
Ні, я не казала, що я
скажіть, будь ласка,
було навіть.
підписала, я сказала, що я взяла довідку і занесла.
Ну, чи довідку, навіть, ну
Ну, а
скажіть мені, будь
я, ясно, навіть.
підписати ви, я сказала.
ласка, я наскільки знаю, що, як видно з перевірки інспекції праці, заборгованість на вашому підприємстві по заробітній платі становить три-чотири місяці, становила.
Чи, через то навіть,
Чи робили ви збори? Якщо так, то які ви збори робили? Чому заборгованість на вашому підприємстві
ну, на той час була заборгованість, зараз такої заборгованості в нас немає. Зараз у нас заборгованість порядка десь півтора, півтора-два місяці заборгованість.
на даний момент? Угу. Закличте, будь ласка, вашого головного бухгалтера. Перезвоніть, ви ж маєте контактний.
Галя! Галя! Галя!
Візьміть головну книжку, будь ласка, я хочу.
Головного бухгалтера поклич, будь ласка.
Із головною книжкою, хай підійде, будь ласка.
Михайло Іванович, то ви мене звільнили, тому що Я нібито щось підробила, але кримінальної справи на момент звільнення мого не було.
По підробці е, м, документа є порушена кримінальна справа на неї чи ні?
Яке після мого звільнення порушили. Спочатку мене звільнили, а потім шостого мене звільнили, а дванадцятого порушили кримінальну справу.
Було навіть засідання профкому. Профкі- Профком навіть дав навіть згоду навіть за, за поданням на, на...
А вони мають повноваження слідчого і вони могли виявити, що я підробила довідку, так?
Ну, я не знаю, ну, от, е, С- Свята, вас же викликали туди так само, навіть, ви ж були на міліції. Навіть.
Засідання профкому, ще протокол мені того засідання, будь ласка, зразу тоді.
Е, Є, та є в нас от зараз навіть, є в нас комп'ютери навіть. Е, Все знімали навіть.
Добре, я всі, всі документи зроблю копії, ми будемо писати статтю про ваше підприємство.
Знім, знімали зараз, на- знімали зараз на цьому, навіть, на, на
Угу. Про...
Михайло Іванович, у мене таке запитання.
камері навіть.
На вас відкрита кримінальна справа, а ви ще працюєте?
Ну.
Як це так сталося?
Це при чому тут навіть кримінальна справа відкрита навіть, ну.
А мене звільнили при чому?
М?
Я нанесла вам ущерб вашому підприємству, чи е, не сплатила кредит.
На...
На момент мого звільнення кредит був сплачений ще в серпні місяці.
Ну, ну я не пам'ятаю, як там було, навіть, що там було навіть.
А, ви не пам'ятаєте. Я приносила довідку про сплату кредиту на профспілки.
Я, ну, так довідку навіть приносили, видавали, в суд ви подавали навіть. Ну, був вже суд, міський суд був, навіть, потім навіть був е, апеляційний суд був, апеляційний суд задоволив навіть.
Але вже був апеляційний, і ви винні, ви мене звільнили незаконно. Але ви працюєте на роботі, кримінальна справа по вас не закривається. В чому справа?
Ну, я не знаю, крім, я не знаю, ну, я не знаю, навіть, яким чином, навіть, діло в тому, що навіть зараз навіть я дав пояснення, навіть, в мене є, в мене брали пояснення з мене, з головного бухгалтера, навіть,
Вам ще не вручили підозру, вже пройшло три місяці. А ви не знаєте.
А яким чином ви підробляли документи?
з людей. Навіть. Я які документи? Я ніякі документи не підробляв.
Ну, по факту, під...
Звільнення.
так, звільнення. Ви там підробляли на звільнення?
Ми нічого ми не підробляли, ні,
Не підробляли?
А скільки чоловік було присутньо на зборах профспілок?
ніяких документів ми не підробляли навіть. Прошу?
Скільки чоловік було присутньо на зборах профспілок?
А при чому було засідання профкому, адміністрації профкому, навіть. Члени профкому були, навіть, а не збори навіть.
Це п'ять чоловік має право звільнити людину з роботи, так?
Ну так, згідно навіть статуту профспілкового, навіть ми консультувалися в обласній раді, навіть.
Ем, Михайло Іванович.
Є подання адміністрації на, на звільнення навіть за, за підробку документів навіть.
Добре. Добре, в- будь ласка, покажіть мені, можна вашого з профкому керуючого? Я би хотіла подивитися, е, які функції виконує профспілка ваша, скільки путівок, коли віддаєте ви своїм працівникам, хто їздить, за які заслуги хто їздить, відпочивати, лікуватися.
Ну, є це, є голова профспілкового комітету, навіть можна, можна,
Ну, ми зараз ознайомимося.
Можна його запросити сюди?
можна запросити зараз, навіть, зараз.
Так, ми зараз ознайомимося з матеріалами, з документами, а не голослівно.
Зараз, от головний бухгалтер навіть.
Добрий день. Представтесь, будь ласка.
Головний бухгалтер Мудрик Людмила Василівна.
Мудрик. Хотіли, е, з- хотіли запитати вас про звільнення е, вашого працівника Світлани Богданівни Лемеги.
А ви можете представитись?
Так, мене звати Пасько Аліса Іванівна, незалежний журналіст, член спілки журналістів України. Це з- так, відносно звільнення.
Відносно звільнення ви хочете? Вона була звільнена за втратою довір'я в зв'язку з підробкою довідки в кредитну спілку про свою заробітну плату.
Скажіть мені, будь ласка, е, чому не звільнений ваш директор, на якого порушено кримінальне провадження?
А як ми можемо звільнити директора по кримінальному провадженню?
Так?
Він, по крайній мірі, би повинен був бути устранений на, на час перевірки цей.
Бо, а чого ви мені задаєте це запитання?
Ну от цю, з цією зразу розібралися, а директор, вже, маючи дві кримінальні справи за плечима, до сьогоднішнього дня працює.
Угу.
А чого ви мене питаєте?
Ні, ну просто, ні, я просто хочу, я, ні, я просто, я розумію.
Я не маю повноважень таких звільняти чи влаштовувати на роботу.
Ну, от, от не маєте, але цю звільнили, правда?
Я таких повноважень не маю.
Не маючи права.
Чого ви мені задаєте таке питання? Це питання не до мене.
Скажіть, будь ласка, е, вас були...
Я не призначаю директора.
е, Принесіть, будь ласка, ви взяли з собою головну книгу? Хотіла ознайомитися з головною книгою, е, от, е, подивитися рахунки, заборгованість, яка у вас є, чи немає заборгованість, наскільки?
А яке ми, а яке ми маємо право таке давати?
Наскільки?
Я такого не можу показувати без відома директора.
А в нас є, в нас є, вла, в нас є власник підприємства, навіть.
У вас, у вас є заборгованість на даний момент, чи у вас немає заборгованість по заробітній платі?
У нас є заборгованість мешканців і, відповідно, є заборгованість по заробітній платі.
М, Заборгованість за скільки місяців у вас є зараз на даний момент?
Є відповідні служби, які з цим можуть розбиратися.
Які служби? Ви як головний бухгалтер?
Є директор, мені дадуть такі повноваження відповідати на ваші питання, я буду відповідати.
Тобто ви без е, директора, який, е, на якого порушено кілька кримінальних справ, ви не будете відповідати. Ви залежні від директора, ви його боїтеся?
Я підпорядковуюсь директору, чого я боюся? При чому тут боюся?
А ви головний бухгалтер, ви керуєте бухгалтерією.
Так.
Я не прошу, щоб директор показав свої якісь документи.
Бухгалтерія.
Я прошу вас, як головного бухгалтера, показати чи сказати, дати інформацію.
Я не, я не впевнена, що вам я можу надавати таку інформацію, яка є конфіденційна наша інформація.
Ви, ви боїтеся сказати? Е, Я знаю, що, з- м, як видно, з матеріалів, з матеріалів перевірки інспекції праці заборгованість по вашій зарплаті становила три-чотири місяці.
Є контролюючі органи, які це перевіряють.
Це правда. Є перевірка, ну але ви підтверджуєте, як головний бухгалтер, правда.
Да, є така перевірка, так? Це їх повноваження, вони це перевіряють.
Чи робили ви якісь збори? От каже директор, що у вас тут е, збори постійно проводяться. Чи ви вимагали як працівники, як головний бухгалтер, щоб вчасно ваш директор виплачував заробітну плату? Що ви робили?
Виплата заробітної плати не залежить від, тільки від директора. Вона залежить від нашого фінансового становища і від плати мешканців.
Скажіть, будь ласка, угу. Вас по... Угу. Фінансове становище важке ваше, так?
Важке, тому що є заборгованість мешканців, а від цього залежить і виплата заробітної плати. Тому що інших доходів нас, нас не дотує бюджет.
Заборгованість мешканців.
Заборгованість мешканців складає десь порядка на три шістсот тисяч, шістсот-вісімсот тисяч.
Ви знаєте, що, що невиплата вчасно заробітної плати несе за собою кримінальну
Це три-чотири місяці.
Так, я це знаю.
відповідальність.
Знаю.
Ви і так як е, працівники, ви керуючі, вони мали право не виплачувати вашому працівникові Ламезі Світлані Богданівні, ви мали би вчасно їй давати зарплату. Ви в курсі, що ви в курсі всім іншим, ви в курсі, що вашого працівника, головного бухгалтера, є двоє неповнолітніх дітей.
І всім іншим.
Ви в курсі?
Чи ви не в курсі?
Я в курсі.
Ну. І чому людині, яка потребувала коштів для своїх дітей, вчасно три-чотири місяці, так, не виплачували?
Чесно, чесно зароблені гроші отримати вчасно.
Але я ще в курсі, що вона не мати одинока. Її чоловік завжди її привозив, відвозив. У нас був в бухгалтерії, ми всі з ним знайомі.
Це її особисте життя, а вас чоловіка немає?
Особисте абсолютно. В кожного є свої якісь особисті нюанси, і всім потрібно, всі працюють за заробітну плату.
Ви розлучені чи як? А скажіть, скажіть, будь ласка, ще раз, бо я забулася, як вас звати.
Людмила Василівна.
Людмила Васильівна, це має якесь значення, чи є чоловік, чи немає? До зарплати.
Ну ви, ви ж це розказуєте.
Зарплата залежить від чоловіка чи не залежить?
Ні, зарплата є зароблена, і вона всім має виплачуватися в одинаковій мірі.
А від чого залежить? Ну.
А не комусь там скоріше, комусь пізніше.
Я хотіла би вас ще раз попросити головну книгу показати. Бо, як стверджує ваш директор Лучко Михайло Іванович, що на даний момент у вас заборгованості немає.
Ні, я не стверджую, я скажу, що в нас десь порядка півтора-два місяці заборгованість по зарплаті.
Ви вже кажете, що у вас...
А я і перед цим сказав, півтора-два місяці в нас заборгованість по зарплаті.
Скоротилася заборгованість, так?
Скоротилася, так. Да. Чи перед тим було три-чотири місяці, знаєте, я сказав, після цього часу знаєте, у нас наполовину.
Але в жовтні місяці, коли було відкрите кримінальне провадження по факту невиплати заробітної плати, Людмила Василівна, в мене є копія її свідчення, де вона, згідно триста шістдесят третьої знає за неправдиві свідчення, чітко вказано, заробітна плата виплачена в повному обсязі станом на двадцяте жовтня дві тисячі тринадцятого року.
В повному обсязі за, по результатах перевірки.
По результатах перевірки.
То, що було написано в актах.
Ні, в повному станом на двадцяте жовтня заборгованості по заробітній платі не існує. У вас було запитання?
По результатах, по акту перевірки.
Ні. У вас було запитання, чи виплачена заробітна плата в повному обсязі?
По акту перевірки.
Так, виплачена, пише Людмила Василівна.
По акту перевірки.
На підставі акта перевірки навіть нас,
По акту перевірки. І ми надавали цю інформацію,
А,
ми давали, ми давали відповідь навіть по акту перевірки інспекції
надавали ці дані.
Людмила Василівна, ви керуєтеся своїми документами чи ви керуєтеся актом перевірки?
праці.
Як у вас проходить перевірка на вашому підприємстві?
Так, як і повинна проходити.
Але ви зараз стверджуєте самі, що у вас три-чотири місяці заборгованість була, тобто ви самі даєте неправдиві покази в міліцію.
Як це я даю неправдиві покази?
Ви триста шістдесят третя стаття Кримінального кодексу України каже, що за неправдиві покази, свідчення несе людина кримінальну відповідальність.
У нас була неодноразова перевірка. І перевірка висвітлила всі факти абсолютно правдиві, яка в нас ситуація по виплаті заробітній платі, і об'єктивні причини, і передавалися ті справи до суду.
Тобто,
Суд розглядав, які причини цієї невиплати.
ну так ви сказали, що тільки що самі сказали, що була у вас затримка по виплаті, а свідчення в поясненні слідчому ви давали зовсім інше.
Та сума, яка була відображена в акті перевірки на час перевірки, вона була виплачена на той час. Про це я і говорила.
Ну, ми ще ознайомимося, що ви говорили з вашими документами, але я дивлюся, що у вас трошечки свідчення розбігаються. От.
Мої свідчення не розбігаються.
Скажіть, я хотіла би ще подивитися робочі і хто у вас тут може показати трудову книжку Лемеги Світлани Богданівни. Принесіть, будь ласка, хто займається. Чи скасований наказ?
Наказ на
То, то,
Угу.
поновлення є.
Так, які...
ні, так на поновленні ми написали, навіть, ми написали, ми згідно навіть, рішення апеляційного суду, ми повинні були вийти ви на роботу.
Чи є ви скасовані?
Навіть. Ви на роботу навіть не вийшли. Навіть.
Як не вийшли?
М?
Е, Оригінали, може, Світлана
Ні.
Тут мені розпишіться, будь ласка, що ви отримали.
Богданівна.
Це я залишаю для бухгалтерії, ми вас...
Ну мені показ, мені, мені показали, мені показали в суді. Навіть.
Ну, то ви мені розпишіться, що ви отримали лікарняні, щоб вони не пропали, бо у вас пропадають документи на
Ми, ми, ми...
Е, оригінали не давати?
підприємстві. Ну, тільки оригінали на роботі даю.
На роб... Ага, ясно.
То копії було зробити.
Я зробила копію.
Ага, копії зробили, так? Да?
Мені розпишіться, що я вам залишила, тому що це потрібно для бухгалтерії.
Зараз, зараз, зараз прийде, навіть, прийде Людмила Василівна, навіть.
А що ви без головного бухгалтера не підписуєте нічого?
Зараз головний бухгалтер навіть розпишеться.
Пропали ці.
Навіть.
Що то пропало ці?
Е, Світлана Богданівна, дайте ще зразу е, ознайомитися свідкам, що ви даєте ці документи, щоб потім не було так, що ці документи не показали.
Через то мав бути, мав, мав бути суд. Мав бути суд, не.
Що це? Що є?
Нам на суді поки показували не копії документів. Не.
Ну, це ці, лікарняні.
Я зараз покажу, лікарняні.
Один, два, три, чотири.
Напиши, що ти отримала сьогодні.
Що що?
Раз, два, три, чотири.
Сьогодні отримано. Так, отримано.
Я ще зразу зроблю.